В Коростені на річці Уж відслідковується щоденно. Працюють екологічне управління, екологічна інспекція, працює санітарно-епідемічна станція, і обласна СЕС, і Коростенська СЕС. Ви знаєте, що розпорядженням голови обласної державної адміністрації Коростенський завод М Д Ф призупинив роботу і призупинив роботу до того часу, допоки не зроблять попередньої очистки, повної попередньої очистки усіх відходів від виробництва, яке буде подаватися. Моя особиста думка, ну зараз, оскільки скидів обмежені не то що, а сто відсотків і ведуться заміри і спостереження, ми мало того, ми, ми ж не тільки вже по Коростеню спостерігаємо, ми вже і в Народичах брали, аж туди ж уж, уж на нашій території, це, скажімо, гранична межа доходить, беремо спостереження і по рибі, і так далі, заміри риби, і так далі. Вона нормалізувалась, оскільки то був єдиний там, скажімо, скид. Але, скажу, дуже приємно, вже вчора губернатор відповідав на ці запитання на прес-конференції, задавали у Народичах. Я чув особисто і знаю, що ще треба декілька мільйонів для того, щоб зробити цю систему. І ті інвестори, які входили з заводом М Д Ф, вони вже вишукують кошти для того, щоб зробити очистку. І після того, як підпишуть всі наші служби, зроблять перепровірку, тільки після того буде даний дозвіл. Ви чули, що губернатор сказав, коли доповідав прем'єр-міністру України Миколі Яновичу Азарову з даного питання. Іншого підходу не буде. Хоч, якби сказав Володимир Ілліч, для заводу М Д Ф, для лісівників
Невигідно сьогодні зупинка даного заводу, тому що ми,
вони збували фактично неліквідну сировину і для нашої області, і для мільйону е, тисячі гектарів лісу. Такий завод... Е...
враховуючи мати сьогодні в області такий завод, по-перше, ви знаєте, що сьогодні залізничний тариф дорожчає, вагонів не вистачає, автомобільний транспорт також не дешевшає.
Да.
Мати рядом в області таке виробництво сьогодні абсолютно вигідно, тому що в основному це йшли туди дров'яна деревина, баланси. Я впевнений, що ми...
Але, але я, Володимир Ілліч, ви сказали, позиція обласної державної адміністрації, вигода на другому плані.
Да.